У мене ще два дня відпустки осталося, в принципі. Е, в перші дні їздив в Карпати. Це саме нормально поїхати відпочити в тишині, спокійстві, відпочили в Карпатах, а потім що відпустка, як у всіх військових. По-любому вдома якісь справи треба повирішувати, там, з волонтерами спілкуюся, ще з кимось. Ну, стандартно, як і у всіх, нічим не відрізняюсь ні від кого. чотирнадцятий рік це Савур-Могила саме основне було таке. Це тоді одна з найгарячіших точок перед Іловайськом була, бо ми якраз відбивали наступ противника, русські колони, які заходили на Іловайськ, вони проходили біля нас. То ми їх там пару колон спалили, але пару зайшли в Іловайськ, виходить. А потім вже під час повномасштабки це за Макарів. Е, бої в місті я тоді тільки прийняв розвідувальну роту, тобто вже люди там воювали, мене поставили на посаду. І я ними керував цим Макарові. Багато спогадів, як палили техніку, енлави, оце, що я раніше давав інтерв'ю, там енлавами, як працювали люди, розвідувальні групи, як заходили в тил противника. Ну, багато ситуацій було. Ну і харківський контрнаступ. Ну, ще Соледар, але Соледар ми так були на початку, грубо говоря. Вони тільки зайшли в Соледар, то нас кинули на харківський контрнаступ, то вже на контрнаступі саме цікаве було, бо це е, ми дуже, дуже швидко і стрімко проходили великі кілометри, розбивали противника там, де, ну, там, де він не очікував, можна так сказати. Ну, повномасштабка, вона відрізняється як мінімум масштабами того всього. Коли чотирнадцятий рік вони там як розказували, що ми в воєнторзі там купили танк, чи він виїхав там з непонятного складу в Донецькій області, там з шахти якоїсь. Це одне, коли в них пару танків і, в принципі, на озброєння тільки автомати були. Вони щось похоже, як сомалійські пірати тоді бігали, непонятно, що вдягнуті, непонятно з якою зброєю. А зараз наступ, коли противник проводиться, йде колона, як мінімум п'ять машин, це якщо локально брати. А якщо якісь глобальні наступи, десь півроку назад в Донецькій області, не пам'ятаю населений пункт, по-моєму, Старомихайловка, то туди заходила колона п'ятдесят п'ять одиниць техніки. Тобто їх відбити, який би ти обучений не був, не було би скільки в тебе там непонятної натовської зброї, все одно ти це зробити не зможеш, тому що це дуже багато. Тоді їм спалили щось двадцять одиниць техніки, все одно двадцять зайшло в село, вигрузило піхоту. А вони техніку використовують чисто, щоб свою піхоту викинути. Піхота їхня спішується, забігає в посадки в нори і все. І там вже з ними дуже довго треба розбиратися. Взагалі перша країна в світі, яка зробила сили безпілотних систем. Взагалі в світі такого нема ні в кого. Ми перші, хто це зробив. По факту війна зараз війна дронів. Тому що якщо взяти бліндажі, нори так звані, які зараз риють, що противник, що наші так же само копають. Ти ж туди з автоматом заходь, не заходь, ти не зможеш туди зайти. Тобто людських втрат несеться дуже багато під час штурму. А зараз легше перед штурмом запустити п'ятдесят дронів, які там стоїмость їхня там чотирнадцять тисяч гривень, да? п'ятдесят дронів запустити, розібрати той бліндаж, і просто солдат прийшов, прапор поставив, і в нього все добре. Ну, грубо говоря.
Так само для розвідки, дальньої розвідки. Е, Вони, от як ми працюємо, наприклад, у нас є крило розвідувальне, крило — це як літак безпілотний. Воно летить там на певну глибину, я не буду казати яку, ну, відстань. Він пролітає ту відстань, знаходить цілі, за ним летить такий самий літак, тільки вже якийсь скидає вже на базі літака. Він там п'ять кілограм заряд має. І все, той пролетів, знайшов, той ззаду за нього пішов, зразу скинув. І все, полетіли назад. Це навіть на великій відстані, як ми працюємо. А ці ближні, ну це і F P V, мавіки зі скидами. Мавік — це стандарт, в принципі, він у всіх є, і F P V так само у всіх є зараз. Тобто і воно буде розвиватися, воно сто відсотків буде розвиватися. Бо вже якщо почали це робити, і е, вже десь була одна атака дронами навіть самими, без людей взагалі. Е, наші провели наступальні дії на якусь позицію чисто дронами і вибили позицію, ну, противника повністю вибили. Воно показує свою ефективність, я не думаю, що воно десь пропаде, навіть після повномасштабки. Ну, це складне питання, як молодь. Молодь має сама хотіти, це перше. Ну, е, скільки треба, щоб пройшло років, щоб комусь в голову дійшло, що воювати треба, якщо вже є така можливість, ми воюємо там, на там, схід, південь, да, частково, щоб не воювати тут, а сюди ж вони теж прийдуть. Там, що ми стоїмо, люди там вони змучуються, їм треба відпочивати, а їх ніхто не міняє. Наша бригада вон три роки повномасштабки ні разу не була на ротації. Це, наприклад, просто. І таких бригад більшинство, мало хто там на ротацію виходить. А молодь треба, от безпілотні системи ті ж самі. Якщо взяти, ніхто ж тобі не каже, що ти прийдеш і ти маєш сидіти в окопі. Ти можеш літати дроном, можеш літати літаком. Літаком злітають як мінімум за десять кілометрів від переднього краю, тобто ти знаходишся в безпеці. Так же само айтішники, які вони зараз там технології вводять, прошивки для тих самих дронів, та для всього, в принципі. Багато є і інших посад, і медики, і повара, хтось їсти теж має готувати. Тобто люди мають самі на своєму рівні якось розуміти, для чого туди йти. Бо всі бояться, всі ходять, кричать бусифікацію і тому подібне, але захищати туди ніхто не хоче йти. Або як є певна категорія людей, коли підуть депутати своїми дітьми, то я піду. Та вони ніколи не підуть своїми дітьми. Ми так можемо чекати, поки москаль прийде сюди просто і все. Для офіцера орден «За мужність» заробити трошки важкувато, бо офіцерам переважно дають орден Богдана Хмельницького, це за вдале планування операції можна отримати. Орден «За мужність» дається офіцерам, які брали особисту участь в бойових діях. От, наприклад, я в контрнаступі як брав участь, заходив зі своїми розвідувальними групами, от за це мені дали орден «За мужність». Ми заходимо на свої території, люди, більшість, це, ну, вісімдесят відсотків, якщо взяти Харківської області, це вони там вибігали на вулиці. Ну, спочатку їм страшно було, бо в них і вдень була комендантська година при москалях, але вони боялися виходити, потім зрозуміли, що це українці, і почали потрошки виходити. Бо ми заходили в будинку, як зачистка, ти в кожен двір, в кожен будинок заходиш. І все, коли люди зрозуміли, що це ми, то потім ще нам допомагали, показували, де колаборанти сидять, де вони жили, куди повтікали і тому подібне.
Люба війна, люба, вона буде закінчуватися переговорами. Коли капітулювала Німеччина під час Другої світової, все одно підписувався договір, були перемовини. Причому, що вже тоді й Берліна не було по факту, і влади їхньої не було. Тобто будуть пере- переговори, сто відсотків будуть. Скільки території останеться в нас, це вже друге питання. І як е, буде вирішуватися доля тих територій, які окуповані, це теж, це вже політики мають вирішувати, а не ми. Е, в нас задача максимально звільнити свої території до тих перемовин, щоб ми мали якийсь важіль впливу. Це навіть, наприклад, показує Курська операція. Це теж, як не крути, великий важіль впливу на Російську Федерацію для того, щоб провести, як президент каже, для обміну все одно воно м- хо- хоч щось в нас є, хоч якийсь козир в кармані. Але важко зараз воювати, як не крути. Росія не, не є там, як розказують по телевізору, чмобіки і тому подібне. Там досить багато кваліфікованих військових є, її командирів. Просто е, вони роблять оці м'ясні тактики, бо вони можуть собі це дозволити. Ми не можемо дозволити стільки втрат людей там з- за один локальний штурм, а вони можуть положити роту, і вони це не замітять навіть. Через тиждень приїде інша рота і так само буде заходити. Тобто вона закінчиться, колись закінчиться, і закінчиться по-любому якимись пер- перемовами. Це сто відсотків. Ними не діляться. Та нічого, я, я ж кадровий військовий. Мені треба, ну, я буду служити як мінімум до пенсії. Закінчиться війна, не закінчиться. Якщо не закінчиться, буду служити по-любому довше, бо все одно прийдеться це робити. А так, ну я б не проти в Крим поїхати, в Алушту десь позагорати. Тим більше я там служив певний період часу, то я там трошки територію знаю, можна їхати відпочити. А то в нас тут тільки Карпати і Світязь остався, більш нічого нема. Да, як є мерч на кофти, Ріо де посадка пише. <laughs> То, от похоже, бо все лисе, отаке, <laughs> таке саме, як там розбите, тільки нема вирв, не вистачає. В принципі, вирви додати, і буде посадка десь під Куп'янськом умовним, ну чи під якимось Соледаром, чи під Бахмутом, <laughs> ідентично. І ворон трошки більше, ніж там. Ну, вона, як війна буде закінчуватися, коли будуть якісь результати, хоча б там самі маленькі результати, якісь перемовин, то ми військові це замітимо перші по-любому, бо ми це відчуємо на фронті. Зараз ми цього взагалі не відчуваємо, що там робиться на політичній арені нашої країни разом там з Штатами, з Росією. А коли щось десь та й вирішиться, то ми замітимо це перше. І якщо люди будуть далі максимально допомагати Збройним силам, то я думаю, Збройні сили будуть ще більш ефективніше виконувати свою роботу.